Кожного дня ми з вдячністю згадуємо мужніх захисників України, які віддали своє життя за незалежність і свободу нашої держави. Їхня відвага та самопожертва назавжди в пам'яті народу. Державною нагородою посмертно відзначено ще одного нашого земляка.
Указом Президента України від 28 жовтня 2025 року нашого земляка, матроса Віктора ПЕВЧЕНКА нагороджено посмертно орденом «За мужність» третього ступеня за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку. Його ім'я навіки вписане в історію України. Він віддав найдорожче – своє життя за те, щоб ми жили під мирним небом. Його подвиг – це приклад справжньої відданості батьківщині, який ніколи не зітре час.